Усім привіт! Сьогодні ми пішли збирати малину. Почався сезон малини у нас. Ось так вона висить. Родюча. Усі дружно пішли збирати ми малину. У нас є великий кусок малини. Вона вже вся достигає. Ось такі малинки, довгі. І ось такий кусочок. І ще з другої сторони у нас ще малина. Дуже гарна, родюча. Ось такі шикарна така. Соковита. Дощі у нас пройшли. Тепер почалася робота. На городі у нас мокро. Ось так підростає картошка. Вона в цьому році трошки слабенька. Нема тих кущів, як колись, бо тому що не було дощів. Але є і пізня картошка, яку ми садили. А пізня картошка ще найслабша. Так що треба садити пораньше картошку. Хто рано садить, тому і є урожай. Ось така малинка. Ось такий кусочок. Весь у малинах. Ось є у нас малина червона. Ось така плантація малини. Червона. Кругла є. Ось і довга. І ще є жовта. Так. Ось такі. Бачите, висить, такі гарні, кругла. Спочатку ми показували довгу, а це кругла. І ще також у нас є жовта малина. Ось така. О, малина висить. Ось так вітер її трошки збив. І тому треба її збирати, щоб її слимаки не їли. Бо слимаки у нас оце дуже велика проблема. Ось дивіться, яка родюча. Я кущі піднімаю. Дуже родючі малини. Всі дружно ми прийшли. Також у нас є вже от наша Мілочка, привіт.
Привіт.
Зриває козічки, смородина жовта.
І ось така малина.
Всі працюють, а тато знімає.
Да. Зараз тато йде також не тільки знімати, а йде й працювати. Збирати малину, обрізати гілки, які лишні. Є багато у нас лишніх гілок. Так як завжди.
Роботи хватає.
Усі.
Дуже класно так збирати. Прив'язали до себе, збираємо.
Да. Наші хлопці допомагають. Тут попри стежку нашу. Привіт, Вовчик, Буданчик.
Привіт.
Ось такі малини круглі. Будемо йти збирати, щоб можна було би їх закривати, перетирати цукром і ставити у погріб на зиму, щоб можна було їсти зимою вітамінчики. Ось так. Бачите, кругла, гарна малинка. Ось така малинка, рясненька. Ось наш Богданчик уже назбирав. Придумав собі такий мотузочок. Зав'язую на відеречко, щоб легко не тримати в руках. Хороша ідея, так? Збирати малинку.
Одну веточку попробую.
Так що йдемо збирати урожай. Усім дякуємо. Дякуємо Богові за такий урожай, за таку гарну погоду, що ми маємо можливість, мирне небо. Дякую нашим захисникам. Усім до зустрічі. Пишіть, підписуйтесь на наш канал. І попереду багато чого цікавого, щоб не пропустити. Усім пока. У гостях у Володимира. Пока-пока.